Вітаю, мої дорогі друзі, підписники, гості каналу Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Цей розклад буде ось в такому форматі. Ви знаєте, хто давно підписаний. Інколи буває, додатково хочу глянути ще якісь запитання, викладаю для себе. Якщо розклад дуже цікавий, інформативний, я його записую. Е, можливо, навіть записую більше не для вас, а для себе, для того, щоб зафіксувати розклад, ці карти і потім подивитися, як він програється. Цей розклад буде невеличкий, це додаток до вчорашнього розкладу, ну, для мене вчорашнього, для вас сьогоднішнього, стосовно заводу «Титан». Ми всі боїмося, що його підірвуть, ми боїмося цієї масштабної трагедії. Значить, хочу нагадати, сьогодні аналізую, вже знаєте, як кажуть, ранок дня мудріший. Сьогодні аналізую певну інформацію, яку я вчора побачила. Там були постійно сімка кубків. Це хімічні викиди. Сьогодні розмовляла з колежанкою, вона мені розповідає, вона теж там збирає інформацію, читає про цей завод. І от вона говорила, що викиди хімічні вже на цьому заводі відбуваються давно. І люди, які там поруч живуть, то горло першить, то ще щось. Тому що цей завод реально вимагає дуже багато води. І коли води бракує, то починаються викиди. І от вчора, от я дивилась, п'ятдесят хвилин розклад вийшов, я хотіла докупатися до суті. Чи буде там той підрив, чи не буде, що вони роблять. І мені показували постійно, як а, просачується, просачується, от виходить, виходить, як... М- розумієте, що це було, є і буде. Але великого вибуху я не побачила. Сьогодні, от зараз, по-новому, по-свіжому, вирішила подивитися долю цього е, титану, е, титан, ну да, титан, він же ж називається титан, заводу «Титан», а також долю Крима. Така наглядна картинка мені вийшла, що я мушу з вами нею поділитися. Хто вперше на каналі, кому здається відео дивне, що це вона тут виклала карти, раджу подивитися інші мої розклади, де видно моє обличчя, як я працюю, як я ем, дотошно докопуюся до ем, як там, розв'язання пошуків, е, відповіді на запитання тієї чи іншої проблеми та завдання. Отже, першою картою в розкладі в мене випала туз пентаклів. І вчора він випадав, цей туз. Кажуть, що долю титану, долю титану вирішить великі гроші якогось конкретного чолов'яги.
Е, карта справедливості, карта юриста. Таке враження, що саме гроші вирішать цю історію, що підрив зупинять. Вчора я казала, хтось має зупинити, хтось має зупинити. Там четвірка мечів, там от є як зупинка, вимушена зупинка, як ніби втримують прина... так, принаймні найближчим часом. Я не бачу тут тієї трагедії. Що я бачу інше? От поранене серце – це трішки про інше. Це не про масштабну трагедію, це як точечно іде поранене серце. Двійка мечів – це коли ми щось закриваємо. Можливо, зупинять, тут є обмеження, можливо, обмежена робота. Тут я швидше бачу не вибух, а як обмежену роботу. І знову-таки, старий місяць, так як вам тут би указку взяти, щоб я не тикала пальцями. Старий місяць говорить, що проблема насправді застаріла, щоб її вирішити, потрібно обмежити історію цю. Так, далі, що я бачу конкретно по Криму? Тобто тут ми вияснили, великі гроші рятують долю. А, ще сьогодні таку новину почула, що це завод Фірташа. От я думаю, може він якось це розрулить. Це може бути і НАТО, тобто це може бути і велика організація з грошима, але як мені випадає, як мені випадає, що це якась одна людина з великими грошима щось призупиняє. Оце карта юриста. Це і от що відбудеться по справедливості. Не бачу вибуху, не бачу. Натомість я бачу в Криму стільки воєнних карт, всі карти агресивні, воєнні, які могли випасти, випали на Крим. Я вам зараз навіть розкажу. Двійка мечів – один, трійка мечів – два, три, чотири, п'ять, шість, сім мечів, вісім, дев'ять, десять. Десять мечових карт. Це, ну, для ситуації джекпот. Відбувається в Криму так званий наш контрнаступ. Ніби ми чекали десь в іншому місці. Саме Крим. Я таке враження, от у мене таке враження складається, що його таки звільняють. Чомусь от саме Крим. Десятка мечів. І ось це королева кубків завжди у мене означає Крим. Бачите, така вальяжна, красива жінка. Десятка мечів ставиться крапка на існуючій ситуації, яка була до цього часу. Розумієте? Тобто оця жінка, якщо отак подивитися, в, як... в якому оточенні карт вона?
Всі воєнні карти. Оце як наш наступ. Оце як ми від по праву забираємо те, що нам належить. Взагалі, паж мечів – це конфлікти на бумагах, це розмови на підвищених тонах, поранене серце, двійка мечів – це як довге протистояння, яке було, отримує велике поранення сердечне і крапка. Десятка мечів – це от коли ми все-таки вдаряємо. Далі. Ну, ясно, що таємні розборки відбуваються. Верховна жриця, п'ятірка жезлів, п'ятірка жезлів. Дивіться, як б'ються ці дракони. От чому я часто, ну не часто, десь раз на місяць я виставляю такі розклади, коли я вас як по кіно проводжу по кожній карті. Саме в такому форматі гарно видно дуже картинку. Бачите, кажуть, що в Криму навіть не один інтерес, п'ять інтересів, їх багато, дракони різні, вони всі потужні, це битва титанів. І це те, що не показується на загал, це таємні справи. Але хто рулить? Король мечів рулить. Тут зараз навіть мені і президента не показали, тут і мера не показали. Мені тут показали м, стратегію. Король мечів – це а, воєнне рішення. Тобто по Криму лише воєнне рішення. І тут, бачите, ще рік назад мені так не показували. Я говорила, та чи буде воєнним шляхом, та чи як. Я розуміла, що Крим буде з Україною, карти це показували. Не зовсім розуміла, яким чином. Тут, да, воєнним шляхом. Так от, плани і стратегія отримує гарний шанс. Оце, бачите, як трансформація, перетворення. Мені часто на Крим випадала смерть. Смерть – це коли грядуть переміни, гряде перетворення. А туз жезлів – це коли вже час на перетворення, це вже з гусениці вилетів метелик, він вже злетів. І уквічений повністю жезл, розквічений, тобто він зізрів, дається імпульс. Там ми бачимо на задньому плані місто, гори, тобто, і кажуть, що нам в цьому допоможе. Допоможе хитрий план. Оце план, ну, такий хитрун, який в житті не здогадаємося, як це все буде зроблено. Ну і є допомога. Є допомога. Тобто якийсь слушний момент. Так, сам Крим як отримує сердечну рану. Багато хто там, ну, знаєте, як перехворіє це. Перех, ну, переболить, перехворіє. Але знову ж таки, трійка мечів ще часто означає прорив через біль. Це коли треба відірвати вже. От щось, що потрібно було, знаєте, зламати, відірвати. Це як ремонт квартири, коли ми здираємо шпалери, ламаємо стіни, але ми перебудовуємо у щось хороше. Мені було важливо подивитися, чим закінчиться ситуація. А закінчиться цікаво. Отут іде коли Верховна Жриця і оці таємні сварки, да, там зараз вони як бігають, вивозять свої папери. А далі повтор те, що вчора, у мене вже це повторюється в третьому розкладі. Королева воєнна, тобто Україна воєнна, як королева мечів, це завжди говорить, що ми там влаштуємо справжнє пекло. От така історія, п'ятірка мечів. Це так само і шантаж, і обстріли, але ми працюємо по дияволу. Вчора, дивно, мені навіть а, про контрнаступ показували. Завжди диявол в мене випадає а, як російські плани і імператор. До речі, я хочу звернути вашу увагу. У мене тут жодного разу не випав сьогодні імператор-імператриця. Росія мені завжди падала сюди. Ні, не випадає. Натомість випадає повторення те, що було і в минулих розкладах. Оце тікають, оце коли рух. І добре, коли ці карти дві випадають. Вісім кубків – це уход. Якщо ця карта випадає одна, то це часто випадає як підкріплення навпаки. Це коли підху... вони підтягують, да, орки підтягують свої сили на певну територію. Це карта от, території. Але коли у такій зв'язці, то я кажу, що це уход. Тобі немає тут більше що робити. Вісім кубків говорять, навіть якщо вони наповнені. Дивіться, як вона йде. Вона йде босою там чи в босоніжках. Вона просто йде до інших своїх якихось висот. Значить, як закінчується у мене розклад? Оцього всього жаху, який чекає, ну, скажімо, жаху там, для Криму, воєнні дії, тут конкретно воєнні дії, тобто буде підриватись, буде голосно, буде галасно, будуть вивозити свої якісь папери. Так? Так от закінчується, випадає королева жезлів, це, як завжди, в мене відвойована територія. Десятка кубків, карта великого щастя, лицар кубків. Лицар кубків – це адвокат, це піднесений настрій, гарні новини. І бачите, це як веселка після дощу. От така от історія. Ну і, знаєте, як кажуть, скажімо так, як працюють мої карти, як я завжди бачу. От я запитала про Титан. І мені якби відповіли повною мірою. От чотири карти мені сказали, цю історію покриють грошима, доля, як тримає цю історію, хтось розрулить юридично, заплативши дуже великі гроші. А потім дивлюсь по картинці, пішла зовсім інша історія і інший сюжет. Тобто тут мені коротко відповіли і далі пішли розповідати про Крим. Ну тож чекаємо, як будуть розгортатися ці події. І, до речі, от вчора я в розкладі сказала, що набіжить дуже багато людей стосовно Титану, стосовно України. І я сказала, зустріч трьох президентів. Мені під цим відео в коментарях хтось пише, Ой, та прямо, ну, типу, неможливо, як же ж прям ті три президенти з'їдуться? Буквально вночі вчора читаю новини, хто там? Дуда, Макрон і Шольц. Прошу дуже. Е, ну, будемо бачити. Треба на них, правда, окремо розклад робити, але вже на все не маю часу. Головне, мені не давав спокою той завод «Титан». Дуже великий я розклад на нього зробила. І сьогодні, як мені вже сказали, ну все, давайте заспокоїмося. Ця історія владнається якимись дуже великими грошима. І взагалі туз пентаклів – це карта хеппі-енду. Тож давайте розраховувати, молитись, надіятись, вірити, що так воно і буде. Ну, а Крим чекають. Дуже-дуже напружені. Напружені події і навіть з жертвами. Навіть з жертвами. Але тікають, хай тікають. Україна воєнна виганяє, виганяє диявола. Хай все закінчиться якнайкраще. І для Криму, і, хотіла сказати, і для України, але ж Крим – це Україна. Тобто хай все завершиться найкраще, як для України. Разом до перемоги, любі. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Я завжди підписникам відповідаю на їхні запитання, які вони мені е, задають в коментарях. От маю список, і повірте, хтось з моїх підписників якраз отримує відповідь на своє запитання в наступному відео. Ваша Максімуза. До зустрічі!